Які прекрасні стегна у блондинок, червоне золото волосся, спілий колос, автосиреною гукає срібний голос, і стан могутній, мов бетонний той будинок. Схилюсь побожно до жовтавого волосся. Який шалений і п'янливий пах, так в липні у розпечених житах легенькі вітерці шматочки сонця носять, родюче материнство ллється по степах і гранним медом дихає колосся. Які прекрасні очі у блондинок, в криницях синіх у блондинок сяйво білого тіла б'ють пороги, орлиним льотом струнами бринять сліпучі ноги. Стоїш, чи птах, чи людина? Осяйні груди, мов квітчані чаші, в устах куриться кров кохальних ран. Мої вуста — прудкий аероплан, над золотом твоїх степів спіралі і віражі.